Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про великі зміни, які чекають Польщу, і насамперед вони чекають практично всіх українців, більшість українців, які проживають в Польщі, тому як більшість українців, які в Польщі працюють, працюють на умові зліцення. І зараз, з того часу, як прийшли до влади опозиційні сили в Польщі, будуть імплементуватися ті директиви та закони, які пропонує Європейський Союз. Ми сьогодні це розберемо. Це дуже важливо для всіх, хто, в принципі, в Польщі працює. Як на мене, то є більше позитиву, скажімо так, в цих змінах, ніж негативу. Давайте в цьому всьому розбиратися. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. Тому ставте свої лайки в підтримку, мені це дуже важливо, а для вас це нічого не вартує. Тож вдячні, друзі, кожному з вас. Отже, незабаром в Польщі можуть змінитись умови працевлаштування. Це буде стосуватися тих осіб, які працюють через такі додатки, як Uber, як Bolt, як Glovo, а також це буде стосуватись абсолютно всіх, хто працює, друзі, на умові зліцення. Ми знаємо, що на умові зліцення працює більшість українців і добитися, наприклад, на якихось заводах або фабриках роботи на умові праці практично неможливо, тому як роботодавцям це просто-напросто невигідно, і вони не зважають на те, що ви при цьому втрачаєте дуже багато плюсів, скажімо так, в своїй роботі. Почнемо з того, що між Радою Європейського Союзу та Європейським парламентом існує попередня домовленість щодо положень про так звану презумпцію працевлаштування на повний робочий день. У всій Європі, якби, оця презумпція працевлаштування, вона повстала після того, як великих обертів набрали в своєму працевлаштуванні такі додатки, як Uber, Bolt, Glovo. І в Польща тут підпадає ще під одну категорію, тому як Польща – це одна з тих небагатьох країн Євросоюзу, де є щось подібне, щось таке, як умова зліцення, так? Або коротко, це договір підряду, так? Коли ви просто приходите і для якоїсь там фірми виконуєте якусь конкретну роботу. В Польщі прийнято, що українці працюють на умові зліцення, ці умови підписуються або раз на місяць, або раз на 2-3 місяці, або там раз на півроку, у всіх по-різному. От, але коли ви працюєте по умові зліцення, то ви можете трошки економити на податках, і що найважливіше, на податках досить серйозно економлять ваші роботодавці. Саме тому вони не хочуть підписувати з вами умову о праці, а ви при цьому втрачаєте, наприклад, трудовий стаж, ви при цьому втрачаєте захист від безробіття, так, бо якщо ви працюєте на умові праці, то і ви відпрацювали, наприклад, рік, то у вас потім є час на те, щоб стати на біржу праці і отримувати кошти, допоки ви шукаєте нову роботу. На умові зліцення такого немає.
От, тому так само, до речі, це стосується і різних кредитних послуг. Якщо ви навіть маєте карту побиту, але ви працюєте на умові зліцення, яку ви підписуєте там кожен місяць, то дуже мало шансів, що ви отримаєте, наприклад, кредит хіпотечний на якесь житло чи щось того типу. Бо умова о праці, вона все-таки передбачає гарантію вашого працевлаштування, наприклад, на рік, на два, на три, а умова зліцення такого не несе. Тому банки з меншою охотою надають вам подібні кредити. Ну і ви самі знаєте, що є величезна кількість різних плюсів в умові о праці. Ми про це говорили вже в минулих відео. Не будемо сьогодні на цьому зупинятись, поговоримо тільки про ті зміни, які власне мають бути. На сьогоднішній день в Польщі немає оцієї презумпції працевлаштування на повний робочий день, і все більше компаній використовують електронні інструменти для надання послуг, тому важко уявити, що саме в Польщі оця імплементація цієї презумпції працевлаштування буде в Польщі торкатися тільки Uber там або Glovo. Це буде торкатись, скоріш за все, абсолютно всіх сфер працевлаштування, і так як зараз вже Дональд Туск, який є прихильником Європейського Союзу і оцього європейського напрямку, вони прийшли до влади, і зараз вони будуть говорити, ну якби вони зараз будуть це все імплементувати, будуть це все підтверджувати, бо вони говорили, в них є програма, і вони в своїй програмі говорили про те, що там є пункт про боротьбу з так званою сміттєвою зайнятістю. Сміттєва зайнятість – це працевлаштування за цивільно-правовими договорами, тобто за умовами зліцення. Як це все буде відбуватися? Там буде 5 критеріїв, які саме критерії поки що не говориться, але там буде цих 5 критеріїв, і якщо ви будете відповідати бодай двом з 5 цих критеріїв, то в такому випадку ваш роботодавець буде змушений оформити вас на умову о праці. І це буде робитись для того, щоб вирівняти ту конкуренцію, несправедливу конкуренцію, яка зараз існує. Бо, наприклад, фірми, які працевлаштовують людину на умову о праці, вони витрачають більше коштів на працевлаштування такої людини, ніж фірма, яка, наприклад, всіх бере на умову зліцення. І, власне, оці сили протусківські, вони говорять про те, що це потрібно виправляти і потрібно всіх плюс-мінус врегулювати на одне, ну, скажімо так, на один рівень, для того, щоб ті, хто бере людей на умову праці, не несли більших видатків, ніж ті, що працевлаштовують людей на умову зліцення. Тому всіх буде прирівняно до умови праці. Це буде, я вважаю, що для українців це буде краще, тим паче, що для українців, які проживають в Польщі і хочуть тут проживати роками, а не місяцями, так? Умова зліцення насправді вона там, або умова о діло, вони підходять для людей, які Приїхали, наприклад, до Польщі там на 3 місяці, відпрацювали там свої там 3 місяці по безвізу, як це було до війни, так? Ми зараз про це говоримо. І поїхали назад, тобто короткострокові роботи. Але ж зараз ситуація в тому, що є величезна кількість людей, які працюють роками в Польщі, і всі ці роки вони працюють саме на умові зліцення. Вони працюють повний робочий день, інколи працюють більше, перепрацьовують, беруть надгодини, так, працюють не по 8 годин, а, наприклад, по 10 або по 12, працюють у святкові дні, працюють в вихідні, працюють в нічні зміни, і при цьому по умові зліцення більше коштів за це вони не отримують. Якщо ж їх всіх переведуть на умову праці, то або доведеться набирати більше працівників, так, і щоб ніхто не працював більше, ніж 8 годин, або за оці понаднормові години, за нічні години потрібно буде доплачувати людям більше грошей, і люди, українці, зможуть отримувати більше преференцій за свою роботу і за свою сплату податків. Тож в загальному, я думаю, що це є дуже круто. Тут тільки питання по працівникам, наприклад, Uber, Bolt і Glovo, наскільки, як буде виглядати в них ця процедура, і чи потрібно буде, щоб підписували з ними також умови о праці. І дуже цікаво, звісно ж, почути оці критерії, але, як ми вже сказали, що на сьогоднішній день критеріїв не визначено, тобто вони є визначені вже, скоріш за все, але нам їх ніхто не оприлюднював, тому ж потрібно чекати просто на оприлюднення цих критеріїв, і після цього вже можна робити висновки, які категорії українців, які проживають в Польщі, будуть змушені працювати на умові о праці нарешті, а не на умові зліцення. І при цьому користуватися всіма благами польського ЗУСу, польської системи працевлаштування і так далі. Тому як на умові зліцення ми знаємо, що прав в працівників дуже і дуже мало. Тому свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному, хто дивився аж до цього моменту, хто ставить свої лайки, хто пише коментарі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.